А що там з переговорами, спитаєте ви? А нічого, бо намагатися якось логічно пояснити цей потік свідомості від Кремля собі ж дорожче, але для вас ми спробуємо. Отже, другого грудня в Москву приїхали спецпредставник президента США Стів Віткофф і зять Дональда Трампа Джаред Кушнер. Сподівалися, мабуть, просунути мирний план, який до цього їм вже просунула Москва. Біля п'яти годин вони говорили з Володимиром Путіним, а потім весь вечір гуляли нічною Москвою, де фінансист Кіріл Дмитрієв пригощав дорогих гостей делікатесами російської кухні – кулібяками, олениною і пасікунчиками з крабом.
Что?
Не дивлячись на таку теплу і радісну зустріч, результатів від неї ми не почули. Все було настільки плідно і корисно, що Ушаков, вийшовши до преси, назвав Віткоффа і Кушнера вот этими двумя людьми.
Мы продолжим контакты с американцами, в частности, с этими двумя людьми, которые приехали сегодня в Кремль.
Якщо підводити підсумок самої зустрічі американців і росіян, можна стверджувати наступне. Росія не хоче відмовлятися від умови щодо території, тобто це для них один з основних пунктів – вимога щодо виходу зе ес у з контрольованої або, як її назвав Путін, зайнятої частини Донецької області. Ні до чого конкретного ці сторони не дійшли, а навіть те, що виглядить приемлемо, Кремлю обов'язково нужно обсуждать. Ну тобто, якщо перекладати з путінської на українську, треба максимально тягнути час, роблячи вигляд, що йде якась дипломатія. Про що з ними говорили п'ять годин, незрозуміло, мабуть, про печенігів.
И печенеги ее терзали, и половцы. Со всем справилась Россия.
А яке враження склалося у самих Віткоффа і Кушнера, чим вони поділилися з Трампом? Правильно.
He would like to end the war. That's what they, that was their impression. Now, whether or not, you know, I,
А що ж на це відповів Путін?
Россия в любом случае освободит Донбасс и Новороссию военным или другим путем.
Ось такий от мирний товариш Путін. А тим часом українська делегація на чолі з Рустемом Умєровим їде в Штати. Там вони, очевидно, будуть слухати про те, що потрібно Путіну, і розповідати про те, що потрібно Україні. Чи дійдуть компромісу – велике питання. Чи сподобається цей компроміс Путіну – навіть не питання. Але поки що все виглядає як чергова спроба Росії задовольнити миротворчі потреби США і пограти в дипломатів, поки на фронті російські сили роблять все, щоб відгризти собі ще один шматок території. Ми слідкуємо за подіями, а ви підписуйтесь на Р Б К Україна і слідкуйте разом з нами. Підписуйтесь на наш YouTube, читайте наш сайт і соцмережі. Па-па!